Вітаю, вітаю вас, мої пані та панове. Мене звати Оля. І зараз я вам покажу свої парфуми, про які я забула. Взагалі ними не користуюсь. Це не то, що парфумерні вигнанці, це такі парфумерні забуванці. Хоча про один мені постійно нагадує парфумерна спільнота. Я тримаю вже в руках першу парочку гравців і хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити вподобайки, написати коментарі. Це запорука наших з вами здорових стосунків на Ютубі. Отже, якщо ви не перший день на парфумерному Ютубі, у вас є ці два аромати, або ви їх знаєте. <laughs> Я сміюсь, бо в кожній хаті вони є. Це Tea Rose від The Perfumer's Workshop і бренд Tesori d'Oriente Білий мускус White Musk. Ці аромати в мене десь років мінімум три лежать. І цей аромат White Muskus, він про пудру, таку крахмалисту пудру, теплу, в сторону солодкості. І я особисто не полюбляю такі мускуси, я не сприймаю їх як аромати чистоти, бо аромати чистоти мускусні – це для мене щось хрустке, холодне, випране, оці кришталики порошку, кришталики морозу, це морозна білизна. Це от для мене аромат чистоти, такої прохолоди. А ось щось тепле, якісь теплі простирадла накрахмалені, ну це не моє. У мене був цей аромат в вигляді гелі для душу, і там він мені сподобався більше. Можливо, там більш було якихось таких альдегідів свіжих, що він мені от саме в гелі для душу набагато більше сподобався. Наступний аромат цієї парочки – це Tea Rose. Я вже навіть не пам'ятаю, чим вона пахне, це було дуже давно. Зараз я нагадаю. Точніше, цікаво, як я зараз сприймаю цей аромат, бо коли я його купила, тут навіть не видно, що я їм користувалася, бо <laughs> я їм не користувалася. Він мені пах такою маслянистою болгарською трояндою, якої було дуже багато в різноманітних кремах, доглядовій косметиці. Що тут зараз? Ну що, давайте, давайте. Зараз я сприймаю цей аромат, що в ньому з'явилось трохи свіжості, більше, ніж я пам'ятаю. Можливо, якось рецептори мої там що змінилось, сприйняття ароматів змінилось. Але все одно це троянда для мене не та свіжа з куща, ці бутончики ніжні, пахучі, свіжі, а все ж таки це олійка, така масляниста, трояндова олія. Тому у мене є декілька прекрасних троянд, не бачу сенсу тримати в себе ці аромати, з задоволенням їх подарую, і перший, і другий, тому, кому вони подобаються. А далі піде аромат, який мені подобається, але я вже його давним-давно переросла. Це Be Delicious від Donna Karan New York. Це зелене яблучко, класичне, яке створив парфумер Маріс Русель, який пахне огірков, огірком, водяниста така в ньому є мінеральність така огіркова, зеленим яблучком, цитрусами, аромат напитий водою. В ньому дуже багато вологи, і в цій волозі плавають огірки, квіти і цитруси. Дуже свіжо, та цей аромат мені нагадує моє студентство, гуртожиток, оці ранішні збори на пари, хтось там вже напшиканий стоїть цим Be Delicious Donna Karan New York. Тобі не треба на першу пару, хтось вже стоїть, сушить феном волосся, всі прокинулись. Мені вже не хочеться такого настрою, я вже дещо пережила цей аромат десь взимку. Я їм напарфумувалась і така, ну ні, мабуть, не треба більше. Зараз якісь дині, кавуни поповзли. Мабуть, тут є колон, який і дає такі, по-перше, акватичні і арбузно-динні динні відтінки. Наступний аромат – це дуже поважний пан. Тут я граюсь вже з вогнем, бо це пан Ганімед. Я його спакувала. Думаю, ні. Ну, я вже втомилась себе вмовляти, що мені це подобається, що треба його ще розносити, спробувати і так, і сяк, і побігати з ним, і походити, і потанцювати, як я до нього тільки не підходила. Але ні, мені не подобається цей аромат. І сьогодні я його от перед е, зніманням цього відео, сьогодні в Києві дощова погода, і я їздила на самокаті під дощем за локшиною для рамена, нанесла його на себе так побільше. І їду, і така думаю, боже, як гарно, бо він мені розкрився менше цими е, медичними стерильними бинтами, яким він мені дуже часто розкривається, завжди він мені так розкривається. І я в ньому відчула і цитрусові ноти. Ну, і раніше їх також відчувала, але більше мені сьогодні цей аромат в дощ на вулиці, на самокаті розкрився замшею дуже текстурною, з квітами. І саме квітково-зеленою задухою якоюсь вологою. І я думаю, трясця, невже сьогодні буде той день, коли я примирилась з Ганімедом, і сьогодні отак сяду, вам скажу, так, тридцять перше липня я закохалась в Ганімед. Але цього не трапилося, бо після цього я зайшла на Нову пошту, стала в чергу, стою і думаю, так, треба трошки відійти подалі, щоб не смердіти людям. Вдруг вони відчують цей медичні ці ноти, які відчувала я раніше. І тут я зрозуміла, що не треба мені такий парфум, що я соромлюсь нібито людей, що хтось від мене щось там унюхає. Ну так не повинно бути, коли аромат тобі подобається. Ти хочеш нести його в світ, щоб від тебе люди його відчували, асоціювали з тобою. От з такого кохання у мене з Ганімедом не відбулось. Сьогодні думала, що відбулось, а ні. Прислухаючись до себе, розумію, що не відбулось. Це якраз той аромат, про який би я давно вже забула і продала, якщо б суспільство парфумерне мені постійно про нього не нагадувало. І мені от дійсно цікаво, коли хтось про нього дуже активно і позитивно відгукується, я знову до нього підходжу, знову його розношую, і мені цікаво, як моє відношення до нього змінюється. Дослідити оцей медично-стерильний компонент, який я в ньому дуже активно відчуваю, що це, прослідити, в яких ще ароматах я <laughs> його відчуваю. Ще на мене впливає те, що в мене є парфумерний блог, і мені цікаво іноді з чимось його порівняти, вам показати. Якщо б у мене його не було, я була, у мене було б там декілька ароматів, якими я користуюсь для себе, я б його продала і забула би про нього <laughs> назавжди. Отже, залишаю Ганімеда в своїй колекції, пакую його в, поки що в його будиночок. У нього тут навіть є таке мішечко, таке його ліжечко. Допоки я не зможу його описати двома-трьома словами, я його буду тримати. Коли я можу дуже коротко і дуже влучно описати аромат, це значить, я його зрозуміла. От зараз я Ганімед не зрозуміла. Ще у мене є для вас два аромати, але спочатку я хочу вам дещо сказати. Я дуже засумувала, занудьгувала за сліпими затестами. Дуже мені хочеться зіграти в цю гру. І я хочу запропонувати вам це, якщо у вас є бажання зіграти зі мною в сліпі затести, прислати мені невеличкий наборчик парфумів і пограти. Я з задоволенням прийму цю пропозицію. Я взагалі думаю, можливо, зробити такий невеличкий марафон, три-чотири відео поспіль, це будуть сліпі затести, і вони можуть бути тематичні. Мені б, наприклад, дуже було б цікаво перетестити наосліп добірку, наприклад, чоловічих ароматів. Можливо, якийсь мій глядач, чоловік, захоче мені таке зробити. Це буде, типу, жіноча реакція на чоловічі аромати.
Або, наприклад, зробити квіткові, мускусні, от щось таке тематичне, що у нас кожен день будуть якісь певні сліпі затести. Але я тут без вас не зможу це зробити, тому хто хоче пограти зі мною, напишіть мені, будь ласка, в інстаграм, я з задоволенням прийму ваші пропозиції. Наступний аромат – це сирітка від Сержа Лютанса. Аромат, який я люблю, нікуди дівати його не буду, мені подобається його мати в своїй колекції. Бачите, аромати різні, нібито належать одній категорії, що вони мої забуванці, але з різних дуже причин. Цей аромат, сирітка, навіть не пам'ятаю, коли я вам його останній раз показувала, він е, мені на, мабуть, один тиждень на рік восени, тому що він має дуже мінорний е, настрій на усамітнення, на побути в собі, з собою і ні з ким більше. В ньому складний аромат для опису, бо він більше пахне атмосферою. І таку атмосферою, яка може викликати сльози. Але все ж таки ті ноти яскраві, яскравіше за все, які я відчуваю, це гіркотрав'я є таке, щось від полину, є і м'які квіти, і починає димить, димити прохолодний ладан. Цей аромат дійсно мінорний, глибокий, та мені він не про сум і не про сльози. Мені подобається таке усамітнення, коли ти можеш побути разом з собою, подумати про щось дуже глибоко. І він мені про чистоту. І зараз почнеться та поезія, за яку ви мене, я маю надію, любите. Це аромат про чистоту, але не тіла, а душі. Чи може давати аромат такий стан і налаштовувати на такий лад? В моєму випадку може, він дарує таку атмосферу. І не знаю, як закінчити це речення, мабуть, я все про нього сказала. І останній аромат – це величезна коробка, яку ви ще ніколи на моєму каналі, на каналі точно не бачили, бо я це не показувала. Це Bond номер дев'ять Gramercy Park. Оця зірочка, тут пакування, пакування, на колінці розпакування, хоч би це все не посипалось. Я зараз вам все покажу. Це ось така зірочка. Я купувала аромат вживаний. В піраміді цього аромату заявлено багато зелені, там плющ і квіти. А мені він пахне лавандою, свіжою лавандою, з зеленими стеблами листочками. Це не просто монолаванда там від, від молі, ні. Це мені така ось метаморфоза з цим ароматом, пахне лавандою і все. І далі аромати дещо засолоджуються, ніби в цій лаванді з'являються такі вершкові нотки. Я, <laughs> чесно, жодного коментаря на цей аромат не читала, щоб він комусь пах лавандою, але люди пишуть, що в ньому є типу чоловічі одеколоністі нотки. Можливо, вони так і сприймають лаванду, що це ось чоловіче і одеколонисте. А я учула тут лаванду, і мені це подобається. Саме така її зелена і дуже м'яка, дуже м'який прояв лаванди. Це мій вечірній аромат. Полюбляю цю лавандочку, яку я тут сама собі придумала, користуватися нею ввечері, заспокоююсь, вона ж має такий заспокійливий характер. Я вам не показую, не показувала цей аромат до цього моменту, бо, по-перше, він, мені здається, на дев'яносто дев'ять відсотків що знятий. Якщо не знятий, то він важкодоступний, а якщо легкодоступний, то він дуже-дуже дорогий аромат. Я купувала його в залишку за помірною ціною. І його сприйняття, мені так здається, дуже для мене особливо і суб'єктивно, що я цей аромат якось викривлено сприймаю, і я не зможу вам влучно донести, чим пахне цей аромат. Я ось сьогодні вам розповіла, що це свіжий кущик лаванди, та проте, я думаю, багатьом він не буде так пахнути. Все ж таки, коли я хочу розповісти вам про якийсь аромат, донести інформацію через асоціації, якісь образи, як воно пахне, я в першу чергу так орієнтуюсь на свої враження, на своє сприйняття аромату. Та ще на додачу я читаю відгуки, як люди сприймають, і які у них є питання до цього аромату, і стараюсь в своїх оглядах відповісти на ці питання. От така в мене є структура. <laughs> Якщо ви думали, що в мене немає структури, вона є. Як казав мій вчитель в художній школі, що найкраща імпровізація – це вдало підготовлений сценарій. Зараз такий стан, щось створити своєю парфумерною поличкою. Половину я сховала, я хочу від них відпочити, дещо залишила в себе там в постійній ротації, щось в мене це відбувається. Сьогодні якраз захотіла з вами поділитися от, свої такі найзабутіші аромати. Зичу вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава Україні! Бувайте!